Давай. Ух. Впевнено собі спокійно їде під такий крутий уклон, ще й по безґрунтовочці. Хоп-хоп-хоп. Став собі, розвернувся, народ. Без проблем. Без проблем запитують, чи можна десь для села, там, де якісь горки. Дивіться, яка шутровка, болото, калабані. Спокійно їде, 84 кілограми. От така малютка без проблем тяне, народ. Тут 500 ватний двигун, тому він і тяне вас в горку. Він відносно легкий, кілограм 44, напевно. 48 вольт, 12 ампер батарея, запас ходу до 35 км за годину і максималочка 30-35 км. Ну, з моєю вагою, то розганяли його 33 км за годину по GPS. Це ще й дороги не стало. Є задня підвіска, передня, тому комфортно їхати під таку горочку. От все амортизує гарно, передок також амортизує, нічого не дребіжить, все класно тримається міцно. Замовляйте, 16 900, є в різних кольорах, відправляємо по всій Україні.